Добрий вечір. Ну, дійсно, почався сезон, уже два місяці сезон гострих респіраторних вірусних інфекцій в північній півкулі, тому ми часто почали про це говорити, і дійсно це є велика проблема, і я буду намагатися, ну, розкрити цю проблему. Ну, щодо вірусних інфекцій. Бачите, двадцять перше століття Всесвітня організація охорони здоров'я визначила як століттям вірусів. І дійсно, от подивіться, будь ласка, двадцяте століття. Три пандемії грипу. Ну, відома іспанка, іспанський цей грип, третина населення світу перехворіла, біля ста <clears throat> мільйонів людей загинули. Друга пандемія п'ятдесяті роки, також п'ятсот мільйонів хворих. шістдесяті роки, ще п'ятсот мільйонів хворих. Ну і бачите, трошки відсоток знижується населення світу, тому що більше людей в світі стає, і тому менше відсоток, але все одно не менше хворіють і не менше людей помирають. двадцять перше століття, оте століття вірусів, да? Ми з вами пережили вже дві пандемії. дві тисячі дев'ятий — дві тисячі десятий рік – це пандемія грипу А H один Н один, ну він ще називався колись свинячий, потім, ну, кажуть, некоректно так називати, тому грип А H один Н один. Це дуже така масштабна була пандемія, в неї було залучено двісті країн світу, ви бачите, тобто практично весь світ знаходився у цій пандемії. Ну і остання пандемія, з якою ми з вами, маю надію, пережили, це пандемія оцього ковіду дев'ятнадцять, яка викликана була вірусом сарс ков два. Це новий коронавірус, мутований коронавірус, ведеться дискусія зараз, ви, певно, читали, чи це штучний вірус, чи це там від цих мишей, які літають, цей вірус. Ну, поки що до кінця, я думаю, не вирішили, різні думки з цього приводу є, але факт є факт. Цей вірус викликав таку масштабну, потужну пандемію в світі, дуже багато людей загинуло. Ну, от візьміть цифри, які ми маємо в світі. Перехворіло біля мільярда людей, ну, сім, точніше сімсот мільйонів, із них сім мільйонів загинуло. Це офіційні тільки цифри, тому що ви розумієте, що не кожен випадок офіційно реєструється, навіть на своєму досвіді ми знаємо, що не кожен випадок оцього ковід дев'ятнадцять ми реєструємо, подаємо там повідомлення і так далі. Нашу країну візьміть, більше п'яти мільйонів людей захворіло, п'ять з половиною, померло більше ста тисяч. І цей вірус на сьогоднішній день по сьогодні циркулює, викликає захворювання і, на превеликий жаль, люди можуть і загинути від цієї інфекції і на сьогоднішній день. Але начебто пандемія закінчилася, але от виступ генерального директора Всесвітньої організації охорони здоров'я от Тедрос Гебреєсус в травні двадцять третього року, зразу після того, як, ну, пандемія начебто була закрита, оці обмеження всі, які, ну, переколотили весь світ і нас з вами, да, були зняті, виступає оцей генеральний директор ВОЗ і каже, що Буде нова пандемія в найближчі десять років, тобто не розслабляйтеся. І ця нова пандемія буде більш смертоносною, ніж оця ковід дев'ятнадцять пандемія. Ну, декілька таких пріоритетних вірусів виділяється, які можуть викликати найближчу пандемію. Ну, от за прогнозом Всесвітньої організації охорони здоров'я, найбільш такі вірогідні – це, е, так звана лихоманка Марбурга. На сьогоднішній день вона є тільки в Африці. Е, в інших країнах світу немає цієї лихоманки, але все одно, е, ну, якось вирахували, що це може бути наступним збудником пандемії. Ну і ще один пріоритетний збудник – це оцей пташиний грип, там аш п'ять ен один, аш п'ять ен два і так далі. На сьогоднішній день цей вірус також піднімає голову і все може бути. І як кажуть от нам ВОЗ, в найближчі десять років, тобто розслаблятися не потрібно. І взагалі вірусні інфекції, от не, не дарма ВОЗ назвала двадцять перше століття століттям вірусів. Вирують віруси. Ну от, е, відомо вже на сьогоднішній день так звана віспа мавп, чи ця хвороба називається емпокс. От чотирнадцятого серпня цього двадцять четвертого року ВОЗ визнала, що це захворювання, е, викликає надзвичайну ситуацію в галузі охорони здоров'я у світі і викликає міжнародне повідомлення. Навіть ходили розмови, що оголосять нову пандемію і так далі, але на відміну від, е, того ж самого коронавірусу, інших ер ен ка вмісних вірусів, там грипу, емпокс, оцей, е, збудник цієї хвороби, це Д Н К. І він не так швидко мутує, не такий контагіозний, тому, е, ну, пандемії не відбулося і маю надію, що і не буде. Ну, лихоманка Ебола сорок п'ять років вже в Африці вирує епідемія цієї хвороби. Бачите, сорок два спалахи в шістнадцяти країнах світу. Ну і смертність може доходити до дев'яноста відсотків. Оцей Марбург відомий. Ну, всього п'ятсот випадків в світі зареєстровано на сьогоднішній день, але дуже висока летальність до дев'яноста відсотків. Ну і от я вже говорив, що вважається, що це один із вірогідних кандидатів на хворобу Ікс. Є такий термін хвороба Ікс, тобто якась хвороба, якийсь вірус невідомий може викликати наступну пандемію. Ну, хвороба Зіка теж багато про неї говорили. От в Південній Америці почалася ця хвороба, потім вона розповсюджилася і на Європу, і на Америку. вісімдесят дві країни реєстрували випадки цього захворювання. Особливо небезпечне це захворювання для е, вагітних жінок, е, вірніше, не для самих вагітних жінок, а для їх майбутніх дітей, які народжувалися з різними вадами розвитку. Ну, а у дорослих і дітей більш старшого віку це захворювання може викликати ураження нервової системи. Ну, оця серія оцих коронавірусів, МЕРС, САРС, оцей сарс ков два зараз, це також проблема, яка є на сьогоднішній день в світі.
Ну, сезон респіраторних інфекцій. Є прогнози. Вираховуються кожного року прогнози на майбутній сезон. Ці прогнози робляться на основі того, що відбувалося влітку в південній півкулі, тому що у нас літо, у них зима, і навпаки, у нас зима, у них літо. Так от, прогнози на цей сезон робилися на, на основі того, що відбувалося в південній півкулі. Ну, цей прогноз, я цитую, це прогноз Центру контролю з профілактики захворювань, ну, відомого цього центру у Сполучених Штатах Америки, ми більш знаємо його під абревіатурою сі ді сі. Так от, що нам говорить прогноз цієї організації? Те, що в цьому році ця, ем, цей епідемічний сезон не буде відрізнятися від минулорічного ні за рівнем захворюваності, ні за тяжкістю захворювання, те щодо грипу. Ну і домінував в південній півкулі грип аш три ен два. І дійсно, якщо ви візьмете дані от європейського регіону на сьогоднішній день, то там дійсно в основному виділяють вірус аш три ен два. В нашій країні поки що цей вірус виділяється поодинокі випадки, але взагалі класичний сезон грипу, епідемічний сезон грипу настає вприкінці грудня на початку січня, а потім друга хвиля – це кінець лютого, початок березня. Тому поки що грипу у нас практично немає, а є інші збудники, ну, в першу чергу так звані зимові збудники, оцей SARS-ков два ковід, який викликає, і респіраторно-синцитіальний вірус. Це класичні зимові віруси. Ну, і інші віруси також можуть циркулювати зимою, але не, ну, класика, як кажуть, це оці основні віруси. Грип, SARS-ков два або коронавірус і респіраторно-синцитіальний вірус. Ну, от структура. Питома вага кожного з вірусів, які викликають захворювання у сезон респіраторних інфекцій. Ну от з цього графіку дуже чітко видно, що найбільше це риновіруси. Риновіруси – це цілорічні віруси, вони не тільки зимою трапляються, хоча зимою захворюваність на риновірусну інфекцію також підвищується, тому що є умови передачі віруса, більш тісно контактують люди між собою, більш тісно спілкуються між собою, ну і плюс холодний період року сприяє більш тривалому збереженню вірусів у навколишньому середовищі. Друге місце займає респіраторно-синцитіальний вірус, далі йде коронавірус. Ну, коронавірус, ви добре, напевно, знаєте, що є не тільки цей SARS-ков два, який пандемію викликав, а є класичні сезонні коронавіруси, ну, наприклад, ен шістдесят три, де, наприклад, в Сполучених Штатах Америки тридцять відсотків всіх респіраторних вірусних інфекцій викликають оці сезонні, так звані застудні коронавіруси. І це вже багато років.
Тепер я хотів би з вами проговорити ті ризики, ті небезпеки, які можуть нам нести оці респіраторні віруси. Я не буду говорити вам, з вами класичну клініку, вони всі схожі, ну, не дарма в англомовній літературі вся ця група застудних захворювань називається Common Cold, тобто одним терміном застуда. І от клініка дуже-дуже схожа, але кожна інфекція може мати свої ризики для нас з вами. Ну от риновірусна інфекція. Здавалося б, да, риніт, невеличка чим температура там субфебрильна, там головний біль може бути і так далі. Да, це класика. Але е, в різні вікові м, періоди цей вірус може викликати різну клініку. Якщо говорити про дорослих, оце та common cold, про яку я говорив. Е, закладеність носа, риніт, це виділення з носа, кашель, ну і першіння в горлі, ну і самоліквідуюче, самоелімінуюче захворювання п'ять-сім днів. Ну, у дітей більш тяжко перебігає цей вірус. Це більш рясні виділення з носа, також більш висока температура до тридцяти восьми — тридцяти дев'яти градусів і більш довга тривалість захворювання. Якщо у дорослих це п'ять-сім днів, то у дітей це може бути і десять, і навіть більше днів тягнутися це захворювання. Але це не страшне. Ну, добре, більш тяжко, там більше нежить, більше там температура і так далі. Але чим небезпечна оця риновірусна інфекція? А вона є тригером гострої обструкції дихальних шляхів. Цей так званий візінг. І оцей візінг може бути пов'язаний, оці часті респіраторні інфекції, які супроводжуються візінгом, які пов'язані з риновірусною інфекцією, можуть викликати бронхіальну астму. Так? Мало того, у пацієнтів з бронхіальною астмою риновірус може викликати посилення тяжкості тривалості астми. До п'ятдесяти відсотків загострення астми пов'язане з риновірусом, з риновірусною інфекцією. І госпіталізація хворих на астму та смертність при цьому захворюванні пов'язані, відповідають піку риновірусної інфекції. Це початок осені, ну і до середини осені пік захворюваності на цю інфекцію. Тобто це небезпечна інфекція, особливо для людей, ну, так, з так званих груп ризику. Респіраторна синцитіальна інфекція. Якщо взяти класичну клініку, нічим не відрізняється від інших респіраторних інфекцій. Але чим небезпечна ця інфекція і чим небезпечний цей вірус? Так, у немовлят та дітей віком до двох років Р С-вірус <clears throat> може викликати і бронхіоліт, тобто ураження оцих дрібних бронхів. Це тяжка, тяжке захворювання. Діти от в нашій клініці в реанімацію госпіталізуються і, ну, дуже тяжко інколи, ну, от, хворіють ці діти. У доношених, взагалі цей Р С-вірус навіть без бронхіоліту може викликати зупинку дихання. Ну, а у дітей старшого віку та дорослих ця інфекція, ну, звичайний цей common cold. Ну і з імунодефіцитом людей це е, тяжка пневмонія. Особливо тяжкий перебіг оцієї респіраторної синцитіальної вірусної інфекції відбувається у людей похилого віку, віком старше шістдесяти років. От дослідження, яке показує, що ризик інвазії, інвазивної штучної вентиляції легенів або смерті майже в півтора рази вищий при ер ес-інфекції, ніж при ковід дев'ятнадцять. Бачите, ми вважали, що ковід дев'ятнадцять дуже небезпечно. А в-, а от дослідження показує, що ер ес-інфекція ще більш небезпечна. І вона в два рази більш небезпечна, ніж грип. Тобто треба пам'ятати, що це може бути. Щодо грипу. От у грипа, можна сказати, є класика, є класична клініка, на основі якої ми навіть можемо з вами, ну, поставити, ну, може, не, не кінцевий, але клінічний діагноз точно. Я нагадаю вам просто класику грипу, класичну клініку. Гострий початок, висока лихоманка, може бути навіть до сорока градусів за Цельсієм, високий рівень інтоксикації, от головний біль, біль у м'язах, суглобах, там, очних яблуках, гіперестезія, млявість, адинамія і так далі. Можливий геморагічний синдром, тобто кровотечі різні, і носові, і інші кровотечі, петехіальний висип на, си-, е, на тулубі, на обличчі, е, ну, закладеність носа може бути, але рясних таких виділень, як при тій самій риновірусній інфекції, не буває при грипі. Домінує закладеність носа. <clears throat> Що ще? Гіперемія задньої стінки глотки, таке яскраве гіперемія задньої стінки глотки, ще й такі дрібненькі крововиливи на цій слизовій оболонці. Ін'єкція судин склер, тобто характерний склерит, і трахеїт, сухий, болісний кашель з болями за грудиною. Оце класика грипа. Я чому згадую це? Тому що якщо ми ставимо навіть клінічно грип, навіть якщо людина відноситься до групи ризику, вона вже повинна отримати противірусні препарати. Ну і грип небезпечний своїми ускладненнями. Отит, синусит, паротит може бути, пневмонія тяжка може бути, особливо грипозна пневмонія дуже тяжка. Ви пам'ятаєте, може, от хто постарше, от під час пандемії, ну, багато, багато цих знімочків показували. Міокардит, перикардит, тобто ураження серця, міозит, рабдоміоліз, ураження м'язів, тяжкі енцефаліти при грипі бувають. Ну, бактеріальна коінфекція, тобто та ж сама вторинна бактеріальна пневмонія. До речі, от шістдесят відсотків цих бактеріальних пневмоній при грипі – це пневмококові пневмонії, тому щепиться ще й проти пневмококу. Ну і синдром токсичного шоку. Тепер щодо наших можливостей противірусної терапії. У нас є препарати прямої противірусної дії при грипі, класика, інгібітори нейрамінідази, відомий нам озельтамівір, занамівір. Ну, ще два є серед них, це пірамівір, ланімінавір. Вони не зареєстровані в нашій країні, тому, в принципі, ну, ми не можемо їх з вами застосувати. Є ще один протигрипозний препарат, називається балоксавір маброксил. Він є в нашій країні, зареєстрований, його можна застосовувати після дванадцяти років, ну, дітям і дорослим.
Ну і наш вітчизняний препарат противірусний, доведена його ефективність при грипі також, це енісаніум йодід. Проти ковід дев'ятнадцять також є препарати прямої противірусної дії. Ремдесивір той самий, ну я дитячий інфекціоніст, тому я скажу, що це єдиний фактично дитячий противірусний препарат, який ми можемо з вами застосувати при ковід дев'ятнадцять. Ми навіть в клініці нашим новонародженим дітям його е, призначали, ну якщо є показання, зрозуміло. Ну, ще є фавіпіравір. Якщо ви відкриєте от протокол наш національний щодо лікування ковід дев'ятнадцять, там є всі ці препарати. Фавіпіравір, далі молнупіравір, паксловід. Це два препарати фактично амбулаторної, амбулаторні препарати. Вони призначаються людям з ковід, які відносяться до групи ризику. Для чого? Для того, щоб попередити у них розвиток тяжких ускладнених форм цієї ковід дев'ятнадцять. Велика група препаратів, ці маби всякі, це препарати, створені на основі моноклональних антитіл, але на сьогоднішній день вони виключені з багатьох протоколів в світі. Чому? Тому що ці моноклональні антитіла створюються під кожну мутацію оцього віруса сарс ков два. А цих мутацій дуже багато, тому треба без кінця нові-нові ці препарати робити. Ну, це і дорого, і неефективно. Ну і енісаніум йодід, його наш, я ще раз повторю, національний препарат, його ефективність також доведена і при ковід дев'ятнадцять. Якщо говорити про емпокс, у нас є один з цих трьох препаратів, цидофовір, тому, ну, якщо, не дай Боже, у когось там буде, то можна застосовувати оцей цидофовір. Ну і ще одна вірусна хвороба, яка має противірусні препарати прямої дії, це герпес-вірусні хвороби, ну, вітряна віспа та сама, герпес зостер, ацикловір, валцикловір, відомі нам протигерпетичні препарати. Щодо призначення противірусної терапії, ну от грип як приклад, клініцисти не повинні чекати результатів тестування на грип. Це треба пам'ятати, тому що ефективність противірусної терапії максимальна в перші дві доби від початку захворювання. Потім ця, ця ефективність, ну, менше набагато, тому не треба чекати, не треба тягнути час. Ну і противірусне лікування розпочинається в перші сорок вісім годин. Щодо ер ес-інфекції, цієї тяжкої інфекції, про яку говорив, особливо у дітей, у, верніше, у людей після шістдесяти років, є у нас з вами противірусне лікування. Це комбінована терапія рибавірину і внутрішньовенного імуноглобуліну. Ну, краще пишуть, що це, це інгаляційний рибавірин. У нас цього рибавірину немає в країні, тому от є дослідження, яке показує, що пероральний рибавірин може бути альтернативою небулайзерному. А він у нас є, ви я думаю, знаєте, от при лікуванні того ж самого гепатиту С от, застосовується рибавірин. Які у нас можуть бути проблеми з противірусною терапією? Якщо говорити про дітей, вікові обмеження. Ну, от приклади: занамівір з шести років, балоксавір з дванадцяти, фавіпіравір з вісімнадцяти, молнупіравір з вісімнадцяти, паксловід з дванадцяти і так далі. Ремантадин з семи років, але на сьогоднішній день в світі для емпіричної терапії грипу ремантадин не застосовується, тому що дев'яносто відсотків вірусу є резистентними до цього, тому ремантадин, ну, вилучений з протоколів. І щодо резистентності, на жаль, навіть до цих нових протигрипозних препаратів наростає резистентність вірусів грипу, і от до того ж самого озельтамівіру, до того ж самого балоксавіру мабраксилу. Щодо лікування ковід дев'ятнадцять, молнупіравір. От е, цікаві факти. Противірусний препарат, оцей молнупіравір, який використовується для лікування ковід дев'ятнадцять, може викликати мутацію віруса і стимулювати еволюцію нових варіантів. Тобто, фактично, цей е, молнупіравір може сприяти виникненню нових мутацій цього вірусу. Якщо молнупіравір призначається чоловікам або жінкам з репродуктивним потенціалом, тобто, ну, тим, хто хоче мати дітей, так можна сказати, які не використовують контрацепцію, то вищий ризик вроджених дефектів у дітей. Ну і в зв'язку з цим Європейське агентство по лікарським засобам рекомендувало відмовити у видачі реєстраційного свідоцтва на препарат, ну, така його назва комерційна, а взагалі це молнупіравір. Так що треба думати, коли призначаємо цей препарат. Щодо другого препарату, який досить популярний, до речі, він є і до сьогодні в наших аптеках. Якщо ви візьмете інструкцію, треба дуже з обережністю призначати цей препарат, тому що його складові можуть взаємодіяти з різними лікарськими засобами, які приймає пацієнт, і викликати або, бачите, тяжкі небезпечні для життя реакції, або може знижувати противірусний ефект цього препарату. Не буду зупинятися на цьому переліку, це все є в інструкції, тому, будь ласка, подивіться в інструкцію. Ну, а для інших респіраторних вірусних інфекцій противірусних засобів прямої дії ми не маємо. І що ж робити в цьому випадку? А це можна, який вихід з ситуації? Можна стимулювати власні захисні сили організму, так званий вроджений імунітет. І от одним із компонентів вродженого імунітету є синтез інтерферонів. І от є лікарські засоби, які можуть допомогти нашому організму додатково стимулювати синтез інтерферонів. Ну і от я згадую препарат під назвою інфлюцид. Я думаю, багато з вас чули про цей препарат, це німецький препарат. Так от встановлено, що цей інфлюцид володіє інтерферон-індукуючою активністю. І ця індукуюча активність дозозалежна. От хто застосовує цей препарат, знають, що в перший день лікування Цей препарат призначається кожну годину. Для чого? Для того, щоб створити максимальну концентрацію інтерферону в організмі людини і таким чином зменшити вірусне навантаження і полегшити перебіг захворювання. Ну і відкриваємо компендіум, наш відомий довідник, і показання до застосування препарату інфлюцид. Профілактика та лікування грипоподібних інфекцій, що супроводжуються лихоманкою та інших респіраторних вірусних інфекцій. Тобто показання проти тих інфекцій, про які ми з вами говоримо сьогодні. Щодо доказовості, пам'ятаєте оцю піраміду доказовості в медицині? Вершина – це метааналізи, систематичні огляди і якісні рандомізовані дослідження. Так от я хочу вам продемонструвати якісне рандомізоване дослідження, яке було присвячено вивченню ефективності препарату інфлюцид. Дизайн. Відкрите, проспективне, рандомізоване, контрольоване, багатоцентрове міжнародне дослідження. В ньому приймали участь Україна, Німеччина і Іспанія. Більше трьох тисяч пацієнтів були залучені в це дослідження. Суть цього дослідження – дві групи. Одна група отримує симптоматичну терапію, друга плюс інфлюцид. Ви бачите, віковий діапазон пацієнтів був від року до шістдесяти п'яти років. Тобто в будь-якому віці, в принципі, цей препарат можна призначати. І от ці дві групи порівнювалися між собою. І результат. Симптоми респіраторних захворювань, цих грипоподібних захворювань набагато були коротші по часу, ніж в контрольній групі, де застосовувалась тільки симптоматична терапія. Чітко видно з цього малюночка. Зелені стовпчики – це інфлюцид. І, бачите, тривалість симптомів, ну, класичних симптомів для респіраторних інфекцій була набагато менше. Тобто пацієнти швидше одужували. І ще один момент, якщо говорити про інфлюцид. Там, де він призначався, захворювання перебігало набагато легше. Тому пацієнти, які його приймали, не мали потреби у призначенні е, симптоматичних засобів. От співвідношення призначення симптоматичних засобів при е, інфлюциді і в контрольній групі. Не було потреби у їх призначенні, тому що легше перебігало захворювання. Дякую за увагу, будьте здорові, не хворійте.